Доброго дня, панове. Доробив я другу збірочку залізофосфатних акумуляторів. Ось одна, ось друга. З'єднав їх в паралель. Дві мідноложені шини, дві БМСки по двісті ампер. У китайців купив ось такі клеми двойні і на тридцять п'ятий квадрат все розвів. На нижній одну вже поміняв, також і ще одну поміняю. Ось так воно вийшло з'єднання цих. Це в мене інвертор, десяточка стоїть, і поки авто, автоматика з лічильником. Для початку я їх зарядив до, до одинакового вольтажу, потім з'єднав, зробив на кожному калібровку вольтажу, так як були розходження у мене. Зараз от все чітко, вісімдесят сім процентів і по шість ампер живляться вони. Ось так. Так що для початку їх треба зарядити, потім об'єднати, зробити калібровку вольтажу на одній, на другій батарейці. Потім я їх знову зарядив, щоб сох, сох вирівнявся на обох батарейках. А зараз перевіряю, наскільки їх хватить в домашніх умовах. Ось. Я далі включусь, коли вирахую, скільки вони мене за два дня з'їдять електроенергії. Ось так. Зараз все живлення на інверторі. Мережу я виключив. Ось так. Також я закупив двадцять шість панелек п'ятсот вісімдесят п'ять лонгі. Через неділю-дві почну ставити їх. Там п'ятнадцять кіловат буде чотири поля, два на ем пе пе те контролерах і два підуть на цей інвертор. Все, далі включусь. Так, це вже слідуючий день. Батарейку розрядив до п'ятдесяти відсотків. Зараз ставлю скрін, скільки віддало в мережу енергії.
тридцять відсотків. З батарейок тягне п'ять і три, і шість, п'ять і сім, і шість, і вісім, шість, п'ять ампера. Скільки використалось, також вставлю. Так, експеримент буду закінчувати. Зараз покажу. Так, п'ятдесят вольт, сім відсотків. Тут також п'ятдесят вольт і чотири відсотки. Е, За е, пів-, півтора дні використано у нас е, двадцять п'ять кіловат. Хай було потрачено на три кіловата на сам інвертор, ка пе де і тому подібне, і на холостий там хід, і на роботу інвертора. Це двадцять вісім кіловат і, і ще осталося, от так як п'ятдесят вольт. Тому, в принципі, можна сміливо витягувати двадцять п'ять кіловат і ще щось даже остається. Так, фото вставлю, скріни. А на цьому все. Всім пока-пока.